Як називається наша олія? Хто виробник? Де можна придбати? Дивіться, на це все дамо відповідь, щойно ми підкупимо певну кількість соняшника для того, щоб завод працював без зупинки і у вас була завжди свіжа олія. Це перше. Друге, ми ще чекаємо етикетку, і ми ще там розплановуємо, як ми будемо пакувати їх. Тому зачекайте тиждень, можливо, трошки більше, щойно ми е, почнемо її вже продавати. Ми відразу, відразу, відразу запишемо багато відео. Повірте, навіть той, хто не знає про нашу олію, <laughs> знає, ми таку кількість запишемо. Буде вона продаватись виключно через TikTok. Ви зможете купити не в магазинах, не в дистриб'юторах. Нагадую ще раз, ми цю олію зробили не для того, щоб поставити її всі полки магазини. Ми заробляємо на опті, тобто ми виробляємо дві тисячі тонн олії і продаємо масловозами. Ми продаємо на внутрішньому ринку України і експортуємо. А пляшки ми взагалі не, ні, нікому нічого не розливаємо, нікому нічого не продаємо. Але дуже багато підписників з TikTok побачили, як е, відбувається наш е, процес виробництва олії. Е, побачили, що там немає добавок хімії, все натурально, все відкрито, ми абсолютно все показали. Якщо ви хочете ще раз подивитися, є у нас в TikTok плейлист е, олія виробництва, можете переглянути всі двадцять етапів виробництва. І нас просто підписники попросили, хочу скуштувати, хочу скуштувати, де можна скуштувати. Скуштували тільки декілька підписників, які приймали участь там в розіграші, ми його розіграли олію і ті скуштували, всі інші ні. Тому прийняли рішення зробити для кінцевого споживача, для наших підписників таку олію, щоб вони могли скуштувати натуральний продукт, по-перше, і зрівняти, і зрозуміти, як відрізняється, чим відрізняється він від того, що є в магазинах. Тому, якщо ви хочете купити натуральну олію, обов'язково підпишись, щоб не пропустити початок продажу.